Як у час війни зберегти і розвинути трудовий потенціал працівників та забезпечити їхній соціальний захист? Ці питання обговорили прикарпатські профспілки під час зустрічі з головою Федерації. З якими викликами стикнулися трудові колективи області, далі у матеріалі.
Війна, економічна нестабільність та неналежна оплата праці – головні виклики прикарпатських працівників.
От культура. Ми весь час говоримо, що мала заробітна плата, і Центральний комітет е, направив Кабінету міністрів петицію щодо підвищення заробітної плати. Але навіть двадцять п'ять тисяч не зібрали, всього чотирнадцять тисяч голосів зібрали. Значить, ми не можемо, значить, не такі ми згуртовані, щоб відстояти свої права. Якщо ми не будемо відстоювати свої права, ніхто нам подарунок нормальної заробітної плати не подасть.
А ще місцеві профспілки хвилюють підготовка кадрів та оновлення умов охорони праці.
Я хочу почути трудові колективи, хочу почути профспілковий рух, проблематику з землі, щоб тоді, коли я буду зустрічатись з урядом, зустрічатись з Верховною Радою, моє слово було твердим. Це ж не тільки соціальний колективний захист, це український працівник, який закінчив технічну вищу освіту, за невелику заробітну плату виходить, виконує свій трудовий обов'язок, а в час потреби одним з перших призивається на фронт захищати свою батьківщину.
Відтак, працевлаштування військовослужбовців після повернення з фронту стало одним з ключових пріоритетів профспілок.
Готуємо повернення наших братів, сестер, наших побратимів в трудові колективи, тому що реабілітація, інтеграція українського воїна найбільше буде відбуватися в трудовому колективі. Тому ми змінюємо сьогодні саме позиціонування.
Та зазначає, профспілкові організації продовжують активно підтримувати Збройні сили України. Лише з Івано-Франківщини на потреби армії вже передали понад сімдесят мільйонів гривень.